Вітаю на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми ближче знайомимося з тваринами півночі. Спочатку пригадаємо, що в атмосфері Землі всі процеси відбуваються з участю сонечка. Саме сонце дає світло, тепло, енергію, але сонячні промені потрапляють на земну поверхню нерівномірно. Чим ближче до півночі, тим нижче сонце над горизонтом. Коротше та прохолодніше літо, триваліша та холодніша зима. Найнижче положення наше сонечко займає біля північного та південного полюсів. Тож давай згадаємо, наша планета постійно обертається навколо своєї осі. Ця вісь уявна, насправді її не існує. Вісь проходить через полюси. Подивись уважно. Є дві точки, крайні точки нашої планети. Зверху це північний полюс, а знизу південний. Північний полюс розташований серед просторів Північного льодовитого океану. Вода навколо покрита льодом. Взимку температура становить до 50 градусів морозу. Товщина морського льоду становить 2 або 3 метри. Це не земля, це вода, вкрита льодом. Такі умови є причиною невеликого розмаїття тварин в цій частині світу. Серед найдавніших мешканців північних широт є тюлені. Морський заєць, гренландський тюлень, кільчаста нерпа. До речі, нерпа майстерно вміє рити нори в снігу. Також на північному полюсі мешкають моржі. Це хижаки, їжа яких складається в основному з молюсків та інших донних безхребетних. Іноді моржі їдять рибу. В окремих випадках моржі можуть нападати на тюленів або їсти мертвечину, тобто загиблих тварин. Білий ведмідь. Білий ведмідь – найбільший звір Північного полюсу. Його вага становить близько 500 кілограмів, а буває навіть більше. А довжина тіла до 2,5 метрів.
Білі ведмеді полюють на моржів, нерпу, тюленів. Важливо не плутати і запам'ятати, що білий ведмідь живе тільки на північному полюсі. Частий сусід цього могутнього звіра – песець. Песець харчується недоїдками, залишеними ведмедем. Зовні песець нагадує лисицю, але гавкає, як собака. В природі ці звірі трапляються тільки на берегах і островах Північного Льодовитого океану. Величезні кити, як оцей гренландський кит, білухи, дельфіни та косатки також проживають на Північному полюсі. І дуже холодна вода або навіть крига на поверхні води їх не лякають. У суворих умовах території Північного полюсу можна зустріти птахів, найбільш чисельних жителів безкрайної півночі. Рожева чайка, кайра, гага звичайна і полярна сова. Пінгвіни. Цікаво, а чи живуть пінгвіни на Північному полюсі? Гарне питання. Колись дуже давно тут, на Північному полюсі, жили такі собі птахи, що нагадували пінгвінів. Називались вони безкрилі гагарки. Однак їх величезні колонії піддалися винищенню з боку людини. Людина полювала на гагарок заради яєць, м'яса та жиру. Тож останні безкрилі гагарки населяли острови Ісландії і повністю зникли з лиця землі 150 років тому, або навіть трохи більше. На сьогодні безкрилих гагарок вже, на жаль, не існує. Але пам'ять людська пам'ятає, що колись в цих місцях жили безкрилі птахи. А де ж живуть пінгвіни? А пінгвіни живуть на південному полюсі, з протилежного боку планети. Саме на південному полюсі мешкають ці чудернацькі птахи.
Південний полюс розташований на материку Антарктида, вкритому льодом. Тут набагато холодніше, ніж на Північному полюсі. Літня температура сягає мінус 25 градусів морозу. І це влітку. Такі умови роблять життя на Південному полюсі складнішим, ніж на Північному. Адже саме тут, в Антарктиді, на Південному полюсі, все вкрито снігом та льодовиками. І саме тут, в снігу й льодовиках, на Південному полюсі живуть пінгвіни. Імператорські пінгвіни є найбільшими пінгвінами в світі, середньою вагою до 30 кг і зростом трохи більше 1 метра. Як і всі пінгвіни, вони безкрилі, тобто не літаючі птахи, з обтічним тілом, сплющеними крилами в ласти для морського середовища проживання. Тож свої крила пінгвін використовує для плавання. Самка пінгвіна, імператорського пінгвіна, відкладає одне єдине яйце на лапи. Через деякий час турботи про яйце бере на себе самець, тобто тато пінгвін. Поки самець висиджує яйце, самка в цей час подорожує в пошуках їжі. Коли народжуються пташенята, пінгвінята, то дорослі пінгвіни охороняють своїх дитинчат від нападу хижаків, ховаючи їх теж між своїми лапками. Пінгвін Аделі – один з найпоширеніших видів пінгвінів. Аделі будують гнізда з невеличких камінців для викладання і висиджування яєць. Але так як природних матеріалів в місцях проживання дуже мало, то пари пінгвінів для свого гніздечка можуть вкрасти камінці у інших пінгвінів. Тож можна сказати, що пінгвін Аделі – це дрібний пташиний хуліган. А ще пінгвіни Аделі – прекрасні плавці, які можуть занурюватися на глибину до 175 метрів в пошуках здобичі. У воді пінгвіни наче літають.
Але у воді пінгвіна зустрічає хижак – косатка, один з головних ворогів пінгвіна. Це зовсім не кит, як вважають деякі. Косатки – найбільші дельфіни на планеті. Хижі дельфіни. Харчуються косатки кальмарами, рибою, включаючи навіть акул, дельфінами, тюленями, пінгвінами. Косатки можуть полювати і на білух, на моржів, на китів, на великих вусатих китів. На них косатки накидаються всією зграєю, як вовки, і просто розривають свою здобич на шматочки. Касатки здатні збивати здобич, навіть якщо воно знаходиться на льдині і не видно зсередини води. Ще один хижак Південного полюсу – морський леопард. Він названий так через плями по тілу, схожі на плями леопарда. Він є одним з найбільших хижаків в Антарктиді. Харчування морських леопардів дуже різноманітне. Вони можуть з'їсти будь-яку тварину. Родич морського леопарду – морський котик. Він відноситься до семейства, відомого як вухаті тюлені. Але на вигляд і на манери поведінки ці ссавці нагадують великого собаку. Тюлені-крабоєди, як вважається, найбільш чисельні великі ссавці цього місця. Це досить поодинокі тварини. Люблять бути наодинці, проте можуть лежати невеличкими групами. Крабоєди не харчуються крабами, незважаючи на свою назву. Крабоєди харчуються переважно антарктичним крилем, а решту їжі складають кальмари та риба. Антарктичний криль – це невеличке ракоподібне, яке мешкає у великих групах, тобто стайках. Криль живиться планктоном, виростає в довжину до 6 метрів, важить до 2 кілограмів і може жити близько 6 років. Тобто антарктичний криль – це невеличкий рачок, який живе у воді. Криль є найбільш поширеним видом тварин на планеті. Звісно, в Антарктиді, на Південному полюсі теж можна зустріти птахів. Наприклад, антарктична крачка харчується рибою та крилем. А антарктичний синьоокий баклан теж харчується і рибою, і крилем, пірнаючи для цього за здобиччю прямо під воду.
Поморник полює на рибу. Хоча із задоволенням вкраде на обід яйця пінгвінів або яйця чи здобич інших птахів. Такий собі птах-розбійник. А мандрівний альбатрос полює вночі на поверхні води або дуже неглибоко занурюючись. Мандрівні альбатроси дуже хитрі птахи. Вони слідують за човнами або судами, кораблями будь-якого типу, де скидається за борт залишок їжі. І тоді баклани, нічого не витрачаючи жодних зусиль, харчуються собі залюбки. Тож давай підсумуємо сьогоднішній урок. Тварини, що живуть на півночі або на північному та південному полюсах, там, де завжди холодно, пристосувалися до цього життя і озброєні товстим шаром підшкірного жиру, шерстю або пір'ям, дуже густим та пухнастим, щоб не замерзнути. Харчуються переважно тваринною їжею. Велика кількість тварин, які живуть на південному та північному полюсах, хижаки або всеїдні тварини. Адже саме так вони отримують енергію, сили та тепло для життя. Добігає кінця наша подорож до полюсів. Полюс – маківка планет. Півдня й півночі – портрет. Ловить полюс промінці, та в нього крига на щоці. Ось такі неймовірні куточки нашої планети ми відвідали та ознайомилися з тваринами, які там мешкають. Я тобі дякую за увагу і до нових зустрічей. Гарного дня!